Що ми робимо далі? Натискаємо на ось вверху на три горизонтальні лінії, переходимо в слово браузер, у нас є ось таке. І, по суті, ми постійно на сайт Meta force будемо входити лише через гаманець. І всі гроші, які ми заробимо в Meta force, вони будуть автоматично падати на гаманець, а з гаманця ви автоматично їх переводите на Binance, де продаєте ну, на цьому, одразу на картку в гривнях. Тепер можуть бути різні частини. Може вам вийти так. Так, може вам показати так. Може вам показати ось так. В будь-якому випадку, де би вас не перекинув браузер, ви постійно повинні триматися головної ось тут. І цієї, вертаюся назад, і цієї ось URL строки. Натискаємо на неї, вводимо свою ссылку «Вставити». І ось таким чином нам загружається Meta force, наш сайт, наша рефералка. І виглядає ось так. Уверху ми бачимо це букви рефералки, якої ми, ну, це наш, по суті, аплайн, під якого ми... Так, це наш аплайн, це наш помічник, цю можна прослідкувати далі. Що далі робити? Ми пізніше, як зайдемо на сайт, ми все поміняємо на <clears throat> українську, тобто, ну, але зараз ми будемо просто дивитися, що роблю я. Тоді Now, тобто зараз, приєднатися на жовту велику кнопку. Тоді ми приєднуємося, увага, через MetaMask, який ми налаштовували. Окей. Внизу, бачите, підключіть. Для цього нам потрібно, по суті, матіки. І далі підтвердіть, у нас будуть такі трошки. І чекаємо, коли перезагрузиться і рефералочка спрацює, і ми підемо під свого аплайна і registered. Окей. Це означає, що ми зареєструвалися. Тепер одразу уверху це посилання, це ваше посилання реферальне, яке потрібно дати людині після цього, як вона настроїть MetaMask. Що нам зараз потрібно зробити? Звичайно, викупити левели, викупити місця. Так як у нас поки що англійська, тоді ми знову йдемо ось тут уверху, на три горизонтальні, потім знову шестеренка налаштування. Ой, вибачте, не тут. Ось, бачите, тут у мене RU, але її треба знову вибрати, і все помінялося. Тут дуже рекомендую, добре, що я зайшла в цей розділ, в настройках поміняти свою аватар, загрузити. Тоді дуже круто можна прослідковувати, хто де під ким знаходиться в команді, тому що ви бачили лише по номерках. Отак буде краще. Тоді ми знову на головну, де, по суті, знаходиться наша вся основна робота, сайт. Ось, тут ви були. Ось вниз, вниз, вниз. Подробніє. І вам потрібно активувати, поки що у нас Classic в розробці Boots. І на Classic активувати, перейти к оплаті. Ви бачите, як підключається, як буде перевірятися баланс, як будуть списуватися DAI. Тепер дивіться, ось це підтвердження, воно туди-сюди ходить. Підтягніть уверх, одобрити.
Так, чекаємо. Перший level вже на підході. Пішло. Знову підтвердження. У мене інтернет поганий. Так, і ви бачите, активована наша перший рівень, перший стіл. І тоді переходимо на другий. Ну, для прикладу, так, хтось викупляє 3, хтось одразу починає з 5, це залежить від того, як ви хочете стартувати. Тепер, увага! Дуже багато людей всі ці настановки зробили, потім вийшли і <laughs> не вміють знову увійти. Так, зараз я також покажу систему, як входити. Ви можете собі сайт зберегти. Тоді у нас викупляються 2. Спеціально буду, напевно, трошки так, ну, не обрізати відео, тому що ви розуміли, що це йде певний час, обробка, налаштування, занесення і активація. Ось так. І вже доступний, якщо у нас є кошти, ми можемо активувати 3, 4 і 5. Так, матіки у нас лишилися, да, і у нас лишилися. Коли вам прийдуть перші кошти нарахування, вони з'являться і тут, і одразу з'являться на вашому гаманці, і ви розумієте, що з гаманця вони нікуди вже більше не дінуться. Тобто це ваш гаманець, до якого лише ви маєте доступ. Так, тепер показую знову, як входити на сайт, браузер. Ну, я зараз на сайті. Якщо я повертаюся, закрию повністю свій, у мене, напевно, інтернет скаче, що мене так підружує. Так. Ну, і припустимо, що мене викинуло, да, що я маю тепер у цьому випадку робити. Постійно я тримаюся головної, і я знову можу ввести ту саму ссылку, що ви отримали від вашого аплайна, або просто видалити цифри останні і натиснути ОК, і вас перекине просто на головний. Ну, і ми на сайті знову, так? Таким чином, щоб його не губляти, просто ось так тримайте на підготовку, <laughs> на поготові, точніше, силочку. Але, наприклад, я заходжу кожен день на сайт, я постійно на ньому працюю, мені то потрібна рефералка, то потрібно комусь виводити, заводити, брати, передавати, конвертувати, то сайт у мене постійно доступний, як тільки я нажимаю, він у мене автоматично доступний на цьому і нікуди він від мене не тікає. Тобто тут гаманець у мене, наприклад, так, а тут у мене кабінет. Ось так. Бачите, дві класік активовані, щоб дивитися, як вони заповняються, вам потрібно відкрити повністю. Коли закривається перший цикл, вам активовується паралельно вже по другому кругу активовується другий цикл, тобто безкінечний потік хорошого доходу. Що ще нас тут може цікавити? Ну, абсолютно, ну, після нарахування доходу, ви бачите, можете одразу з гаманця, ви його відправити. Куди відправити? На гаманець Binance. А де ваш гаманець Binance? Можемо навіть подивитися, є у нас час відправити на гаманець Binance. Як взяти гаманець Binance? Натискаємо тут збоку, вот. Будемо вводити криптовалюту, навіть можемо матіки чи USDT, чи DAI, ну, в нашому випадку можемо прийняти USDT. Так? Тому що у нас там, ми, коли отримаємо DAI, заробимо DAI, ми конвертуємо їх у нашому MetaMask на USDT, вибираємо сеть Polygon, копіюємо і відправляємо наш заробіток з MetaMask на Binance. Ну, а з Binance ви вже знаєте, що з ним робити. Ви їх продаєте, і вам на карточку одразу поступають кошти. Ось так. Ну, тобто тут все просто, без ніяких заморочок. Я думаю, що це, я кажу ще раз, це платіжна система майбутнього. Так що давайте разом працювати.